Після розстрілу як ти відчуваєш П Т С Р?
О, це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з а, волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація, біля мене люди, які лежать або виживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав, але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місць в операційній не вистачає, когось хтось біля тебе помирає. Оце, оце ти на морфінах всяких, ти весь там перерізаний, чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. М- Мені здавалось, куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, пе- печонка, жи- живіт, все вообще. А я питаюсь встати, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознанні, що цього немає. А мені абсолютно ка- здається, що так і є. А, Пройшло це, знаєш, коли, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взривів, вибухів.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Вже стіни не, не дрожали від вибухів, бо як в Харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да, і воно за окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже часом мені почало ставати краще. Але воно тягнеться по сей день, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя.